Вітаємо, це проєкт «Ну що там у вас?». Мене звуть Олександр Іващенко. В рамках цього проєкту ми спілкуємося з колегами з різних регіонів України та обговорюємо питання, що на часі для нашого суспільства. Сьогодні з колегами з Хмельницького поговоримо про сортування та переробку сміття. Вітаю, колеги.
Вітаю, Олександре, вітання глядачам телеканалу «Вікка».
В Черкасах наявні технологічні лінії для переробки відходів, але говорити про їх наповненість не доводиться. У місті є можливість переробляти пет-тару та скло. До збору відповідної сировини по всьому місту встановлені сотні відповідних майданчиків, і щомісяця з них збираються до тридцяти тонн відходів, але це мізер, якщо врахувати, що місто має можливість переробляти до півмільйона тонн таких відходів. За умов такого дефіциту сировину доводилося завозити з інших регіонів, найбільше ми завозили з півдня, але із-за інтенсивних бойових дій у наших південних областях доступу до сировини майже немає. Культура поводження зі сміттям населення могла б зарадити ситуації, але ми змушені констатувати, що більше п'ятдесят відсотків таких відходів опиняється на сміттєвих полігонах. І за інформацією, яку ми отримали від комунального підприємства «Черкаська служба чистоти», там не працює жодна сортувальна лінія. Війна як стала на заваді інвестиціям у галузь переробки сміття. Як приклад, хочу навести, що минулого року міські депутати проголосували за придбання мобільної сортувальної лінії, на це виділили сім мільйонів гривень. Втім, із-за технічних невідповідностей проєкт призупинили. До нього хотіли повернутися, але втрутилася війна. Тож для реалізації цього проєкту та багатьох інших нам доведеться почекати перемоги. Ось такі справи у Черкасах. А як у вас?
Олександре, у Хмельницькому вже кілька років впроваджують систему роздільного збору сміття. На контейнерних майданчиках встановлені баки для роздільного збору петпляшки та скла. З дві тисячі вісімнадцятого діє екобус, у який хмельничани мають можливість здавати небезпечні відходи, використані батарейки, люмінесцентні лампи, термометри, тару з-під лаків та фарб. А у вересні дві тисячі двадцятого розпочав функціонувати муніципальний центр управління відходами, у який можна здати тринадцять фракцій сміття від старих меблів та техніки, будівельних відходів до одягу. Усе передадуть на правильну утилізацію або ж переробку. Крім того, восени стартував окремий збір жерстяних банок. Їх використовують для виробництва окопних свічок для наших захисників. А рік тому у Хмельницькому відкрили навчальний центр «Гуфі-центр», який навчає правильному поводженню з відходами. І, до речі, з року в рік попит на користування сервісами правильної утилізації відходів у Хмельницькому зростає. Так, у дві тисячі двадцять другому послугами екобусу скористалися шість тисяч сто шістдесят містян, а центру управління відходами шість тисяч триста людей.
В нашому телеграм-каналі ми поцікавилися у читачів, чи готові вони почати сортувати сміття, і маємо такі результати.
шістдесят один відсоток вважають це необхідним для суспільства. сім відсотків почнуть, якщо це стане обов'язковим. І двадцять вісім відсотків уже сортують сміття. А як у вас?
Ми також у підписників на сторінці у Facebook запитали, чи готові ви почати сортувати сміття. І ось результати. Так, вважаю це необхідним для довкілля, підтримали п'ятдесят сім відсотків опитаних. Ні, це довго, важко і безліч інших клопотів. Цей варіант не підтримав жоден з опитаних – нуль відсотків. Почну, якщо це стане обов'язковим, сім відсотків опитаних, і я вже сортую сміття. Так проголосували тридцять шість відсотків опитаних. Тож відрадно, що більшість, більшість або ж уже сортує, або ж готова це робити.
Колеги, дякуємо за спілкування. Я нагадую, що це був проєкт «Ну що там у вас?», в рамках якого ми спілкуємося з колегами з різних регіонів України та дізнаємося, чим живуть українці в умовах війни. Далі буде.